Коротше, друзі, тут таке сталося. Нам сказали, що Тензі попала в психіатричну лікарню. Тому, бо вона, ми, ми замітили, що вона останнім часом дуже дивно поводиться.
Дуже дивно. Я в шоці, вона м, просто почала без перестанку бити мене.
Ну так, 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 таке було.
Недавно.
Тому ось, ми прийшли в психіатричну лікарню, щоб навідати її. Пішли з нами. Ого.
Що ви тут робите?
Ганя, а що ти тут робиш?
Я санітарка і допомагаю Тензі.
А на якому вона лікуванні?
Да, до речі.
Шокотерапія.
Можеш нас провести до неї?
Так, звісно.
Нам іти за тобою?
Ні, залишайся тут.
Добре. Так, ну, дівчата.
Дістраний матрас.
О, Боже.
Я в шоці, якщо вона тут спить.
О, Боже.
До тебе прийшли відвідувачі, швидко виходь.
Ну і моторошне місце. Дуже. О Боже, Тензі, що з тобою?
А її довго будуть лікувати?
Я не знаю, я всього лише санітарка.
А лікаря можна позвати?
Ні, він у відпустці.
Добре. Треш. Ей.
Куди ви?
Де? Тензі!
Тензі.
Вам сюди не можна.
Але ж ми подруги, Аня! Ганя! Ганя! Мені щось в цій лікарні зовсім не так.
Я піду за своїм речами. Дівчата, вони не відкриваються.
Так. Я пропоную, що ви пропонуєте? Давайте.
Давайте ми зараз останемося тут на ніч і проберемося до них та дізнаємося.
Так, добре, але чуєте?
Давайте.
Мене дуже оці звуки смущають, чуєте?
Там якась ненормальна людина.
Їх тут, мені здається, взагалі не лікують.
В таких умовах дуже вряд ли що лікують.
Вау. Так, добре, чекаємо ночі.
Давайте.
Час лікуватися. Яка ти слухняна.
Що це за звуки?
Ви ще тут.
Ну, мені здається, вже вечір, ніч, так, тому що вже тишина. Що ж будемо робити?
Мо- Пробиратися.
Так, стоп. Стоп, а ви думаєте, що це не підстава якась?
Нічого страшного.
Милиці не просто так, мені здається.
Це ж лікарня, тут буває все, що завгодно.
Так, мені здається, мені дуже страшно. А давайте спробуємо. Давайте щось. Ні, все-таки, а ну давайте пробуємо. Нам треба якось пробиратися і врятувати Тензі.
Молодець, давай попробуй, даруючи я.
А ну давай, Тензі. Давай Тензі спасати. А ну витягуй, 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 витягуй. І що нам треба з цим робити?
Стоп! Я, я згадала, я знаю, як відкрити двері.
Стоп. Як, як?
Е, от пам'ятаєте, Ганя, коли перед тобою закрила, вона за цей ручейок дернула.
Так.
Значить, треба на низ, щоб не відкрились.
Ти геній, Ляна, а ну, пробуємо. Ти достанешся?
Давай.
Е, ну, я попробую, але я...
Давай.
Тільки не урони милиця, це наш останній шанс.
Анель, Анель, давай ти в тебе довше. Анель, давай ти сильніше і довше. Оп, давай, давай.
Є! Так, стоп, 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 друзі.
Давайте я перша.
Ідіть сюди, дівчата. Стоп, стоп. А вдруг? Там хтось. Добре, акуратно, Ляна, давай поміємо. Ви розумієте, що там туди пішла? Друзі. Що там?
Мені дуже страшно.
Так.
Пішли. Пішли. Давайте все на місце.
Милиці, милиці став.
На ось.
Хто відкрив?
Давайте.
Що це за звуки відбуваються?
Мені дуже
Тільки.
тільки.
Так, добре, ладно, зачитаємо. Не, не, стій! Що це за сліди?
Кров, кров.
Поклади, Ляна. Хто відкриє ці штори? Я не піду. Давайте. Хто? Хто?
Давайте я.
Або я.
На, Ляна, на, іди.
Де ти?
Несті.
Давай, давай, давай. Повільніше до Ляни. Там ванна.
Ванна?
Там нічого нема.
Не впевнена?
Ванна обична. Обична ванна.
Зараз.
Ви чуєте? Несті!
Тут дуже брудна ванна.
Так, так, стоп. О Боже.
А це що? О, ні! Тут
Так. Анель.
Це вже не дуже добре.
Потемніло.
Там, там кров.
А вдруг... Ну, добре, давайте я піду.
Анель, ти перша, я друга буду.
Я друга, тому що
Ні,
Ей!
старша сестра.
я Знайшов я мою другу.
Ей!
Коротше, йдемо далі.
Є хтось?
Ео, ні.
Е. Боже, друзі, тут тримають Тензі, а Ганя якась взагалі дивна.
Друзі, подивіться, що це.
Якісь рычаги.
Труби якісь. Я, мені дуже... Подивіться! З- з- зверху! На, на, на стінах.
Дивіться, ложка. Що тут ложка робить?
Ложка?
Ложка?
Ложка.
А може це азбука Морзе передавали? А вдруг там хтось? Так. Коротше, ну його в баню ці милиці.
Ні, наче нічого нема.
Дівчата, а що це за...
Це ну, краще не треба трогати.
А я на... знайшла якісь...
Так. Не крути ти що? Так, Тензі в тій стороні. Давайте зараз дуже акуратно йдемо туди. Давай, давай. Так, дівчата, обережно. Тензі. Тензі.
Ти де? Тут якісь музики.
Тензі. Відкрито. Друзі, відкрито.
Сенсі?
Тензі, Тензі. Все добре? Так, пішли. Де Несті?
Що ти робиш? Не треба!
Несті! Несті!
Допоможіть! Хтось! Будь ласка!
Не. Обережно. Ганя, Ганя, згадай, ми твої друзі. Ляна, за Тензі йди, виводь її. Ганя.
Не підходь! Не підходь!
Аня, допоможи! Анель! Анель! Анель!
Швидше. Давай, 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 швидше, швидше, почекай. Бігом. Бери, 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 швидко, швидко, швидко. Відкривай, відкривай, швидше. Так тобі й треба, Ганя.